Станом на сьогоднішній день е, було вже викрито близько двадцяти п'яти фактів е, незаконних посівів, по яких відкриті кримінальні провадження за статтею триста десятою Кримінального кодексу відповідно. Вказана стаття передбачає відповідальність е, штрафом від е, ста до п'ятисот мінімумів неоподаткованих доходів громадян, е, обмеженням волі до трьох років, а також позбавленням волі до шести місяців. До кримінальної відповідальності притягуються особи, які вирощують е, снотворний мак від е, ста до п'ятисот рослин, е, коноплі від е, десяти до п'ятдесяти рослин. Е, Все, що до цієї кількості, тобто до ста або до десяти, йде адміністративна відповідальність. Відповідно, покарання передбачає штрафні санкції по к- кримінальній відповідальності від е, ста до п'ятисот неподаткових мінімум доходів громадян, також обмеженням волі до трьох років або позбавленням волі до шести місяців.